Клінічні дослідження, які проведені на базі Інституту психічного здоров'я НМУ імені Богомольця під керівництвом професора Олега Чабана, свідчать, що застосування сонорміну впродовж 4 тижнів призводить до значного покращення якості сну. Наприклад, якщо на початку дослідження приблизно 60% як в групі дослідження, так і в групі контролю засинали від півгодини та більше, то вже на четвертому тижні терапії в групі пацієнтів, які приймали сонормін, лишилося лише 22% таких хворих. І ми знаємо, що однією з ознак нездорового сну є пробудження вночі. Так ось, на початку дослідження 35% всіх пацієнтів відмічали пробудження 3 та більше разів на ніч, але вже на четвертому тижні терапії в групі дослідження, які приймали сонормін, у тих пацієнтів лише ми спостерігали в 12% пробудження вночі. Ну і засинання після пробудження більше 15 хвилин, біля 20% до початку терапії і 8% після. Ну і важливо – це ранкове просинання. Ранішнє просинання – ознака також порушень сну. Якщо приблизно 15-18% в обох групах до початку терапії відмічали це явище, то вже на четвертому тижні терапії тих пацієнтів, які відчували це ранішнє просинання, їх було лише 5%, тобто в 3 рази менше. Це дозволяє нам з вами зробити висновок, що сонормін є обґрунтованим рішенням для подолання тривожності і нормалізації сну. Він м'яко позбавляє відчуття тривоги, усуває напруження і покращує якість сну, про що свідчать дослідження. За цей препарат ми дякуємо компанії «ДОБРАДІЯ».